24 лютого о 5 ранку російські окупаційні війська починають вторгнення на територію України. Окрім житлових будинків, шкіл та дитячих садків, під обстріли потрапляють об'єкти інфраструктури. Українці в гарячих регіонах залишаються без води, світла та газу. Для нас, газовиків, від цього моменту сміливість стає щоденним обов'язком, і ми перелаштовуємо роботу відповідно до умов війни. Якнайшвидше відновлення газопостачання стає задачею номер один. Кожен українець, де б він не був, повинен мати можливість приготувати їжу, нагріти воду та жити в теплі. Так само кожен наш працівник, як герой, де б він не був, робив все можливе для ліквідації витоків газу та відновлення газопостачання. Під обстрілами, кулями, в дощ та сніг. Київська область, Чернігівщина, Харківська та Миколаївська області. Саме тут ворог завдає найбільших збитків. Кожен працівник регіону працює 24 на 7, допомагаючи людям навколо та з думкою про близьких виконує свої обов'язки. Але самотужки відновити все не сила. На допомогу найбільш постраждалим регіонам прийшли колеги. Вінницькі, Житомирські та колеги з Хмельниччини допомогли відновити газові мережі в Бучі, Ірпені, Гостомелі, Бородянці. Івано-франківці, львів'яни, чернівчани, рівняни, волиняни та закарпатці допомогли чернігівським та сумським колегам триматися під час окупації, передавали обладнання, теплі речі та їжу своїм колегам, приймали та розміщували сім'ї газовиків у себе. Газовики з усіх регіонів продовжують допомагати зараз триматися Харкову та області, Миколаєву та Запоріжжю. І ми в компанії пишаємось, що цей список можна продовжувати дуже довго. Страх війни і втрати торкнувся кожного, але саме в такі моменти лідери проявляють стійкість та волю. Керівники на місцях своїм прикладом продемонстрували, що допоки в регіоні будуть українці, зламати нас буде неможливо. Ми не допустили хаосу на місцях, на який розраховували рашисти. Миколаїв, Чернігів, Суми, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро та Харків були, є і будуть українськими, допоки тут працюють компанії, живуть та гуртуються люди. І регіональна газова компанія – достойний тому приклад. З 2019 по 2021 роки ми побудували три сучасних заводи з виготовлення газового обладнання з вірою, що Made in Ukraine вже тоді був символом надійності та якості. А після перемоги ми додамо сюди ще й сміливість. Сміливість РГК Продакшн у лічені години переналагодити виробництво і організувати постачання протитанкових їжаків, скоб, шипів та буржуйок на передову. В ті дні провідний інженер займався завантаженням, а директор заводу особисто возив бронежилети. Тому що так треба.
Генетичний код компанії і робота під тиском давала свої щоденні результати. Люди отримували газ, солдати тепло, рашисти по заслугам. А ми чекали на допомогу від західних партнерів та допомагали ЗСУ від компанії. За цей час ми передали на передову понад 200 автомобілів, постійно закуповуємо тепловізори, квадрокоптери, бронежилети та іншу амуніцію. Передаємо медикаменти та їжу. Всього на підтримку ЗСУ було направлено понад 120 мільйонів гривень. Зараз кожен працівник регіональної газової компанії, в якому б регіоні він не жив, як і вся Україна, переживає нечуване єднання, спільність зусиль, думок та сподівань. І в цьому наша сила. Ми крок за кроком наближаємо перемогу. Наша зброя – наша праця. Слава Україні!